Всім доброго дня! Ми з України. І ми продовжуємо любуватися нашою самобутньою культурою, нашими чудовими, прекрасними людьми. Іноді люди запитують, де це може бути така краса? Де можуть бути такі красиві, гарні вулички? Звичайно, лише в нас. Всі, мабуть, не раз занурювалися в цю красу. Ви тільки гляньте. Ну ви тільки гляньте на цю красу. А аромат. А аромат який. А які захисники. Ви бачите, які захисники в нас? Іноді просто дивуєшся, як красиво. От пройтися по таких уже. Подивіться, яка краса. Зараз беру я бузок. Зараз його пора. А тут у нас навіть є озерце. Ми зараз до нього підійдемо і послухаємо, як квакають жабки. Просто насолодитися природою, просто. Нікуди не поспішаючи, очікуючи миру, щастя, всього самого-самого гарного. Чуєте? Собака перегавкує, насправді дуже гарно. Такий маленький ракурс в нашу українську самобутність. Нічого не вирізаю, нічого не забираю. Просто воно є і все. І знову до бузку. І знову до бузку. Просто знаєте, він же ж так швидко перестає квітнути. І хочеться, щоб ви просто ще раз насолодилися і побачили всю цю красу ще одну. Подивіться, це дерево, воно тільки розпускається. Дивіться, які дивні воно має. Бачите? Це якесь південне дерево. Ось воно насправді. Хочеться красу цю вам показати. Може, хто знає, напишіть в коментарях. Я не знаю, як воно називається. Не буду вам навіть збріхувати, бо я не знаю і придумувати нічого не буду.
Красиво. На цій такій суперпозитивній ноті. Всім зичу гарного дня. Середина травня. До літа залишилося рівно півмісяця. Бережіть себе. Дай Бог, скоро перемога.